Запросити всіх до участі в форумі «Креативна Україна», яка цього року буде відбуватися в онлайні в дев'ятнадцятого листопада. В цьому форумі будуть брати і представники індустрій, і також і українські урядовці, і поважні посадовці з Європейського Союзу та наших інших західних партнерів. Дякую.
Дуже дякую, пане Олександре. А тепер до слова я запрошую виконавчу директорку Українського культурного фонду Юлію Федів. У нас попереду буде цікава подорож з історією про те, що вже вдалося зробити цього року і що чекає на заявників У К Ф відповідно двадцять першого року. Прошу, пані Юлію.
Доброго дня усім. Рада вітати на сьогоднішній події. Це вже запуск четвертого грантового сезону Українського культурного фонду. Але перш ніж перейти до деталей про програми, які ми запускаємо на двадцять перший рік, хотілося б поговорити по статистиці, тобто те, що вже вдалося У К Ф за три роки, щоб зорієнтувати, по яким напрямкам діє дана інституція. Як відомо, Український культурний фонд заснований у дві тисячі сімнадцятому році. З вісімнадцятого року ми запустили наші грантові програми. І основна місія, для чого була створена ця інституція, в першу чергу, це надання на конкурсних засадах представникам культури, креативних індустрій, культурно-пізнавального туризму державної допомоги, як незважаючи на організаційну правову форму, чи це державні, чи комунальні, чи приватні інституції, всі мають можливість отримати грантування від Українського культурного фонду. І надмета наша, звичайно, це сприяння створення якісного українського культурного контенту, виникнення в Україні великих знакових подій, які промотуватимуть нашу державу і за кордоном, і, звичайно, збереження нашого культурного надбання і його примноження для майбутніх поколінь. Ми визначили для себе чотири стратегічні цілі, і в рамках цих цілей ми визначаємо програми фонду. Найважливіша ціль У К Ф – це підтримка створення культурних, культурно-мистецьких проєктів. А другий напрямок – це інтернаціоналізація, промоція української культури за кордоном. Третій напрямок, який особливо важливий в часи корони, це підтримка інституційної спроможності культурно-мистецьких організацій різних форм власностей. Ну і, звичайно, четверта ціль – це підсилення ролі культури в суспільстві, адже У К Ф вірить, що культура є фундаментом, на якому будуються інші сфери життя – і охорона здоров'я, і освіта, і соціальна сфера, і оборона.
Відповідно, в рамках У К Ф підтримується дев'ять різних секторів. Якщо ваша організація працює в одному із зазначених секторів, ви можете розраховувати на державну підтримку. Це візуальне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво, аудіальне мистецтво, культурно-пізнавальний туризм, культурна спадщина, мода та дизайн, креативний і креативні індустрії, а також сектор перформативний та сценічний. На сайті ви можете теж побачити інформацію, які є можливості для кожного із зазначених секторів. Які досягнення У К Ф, тобто за три роки нашої діяльності ми маємо надію, що вже сформували довіру представників всіх зазначених секторів до держави, а саме держави як надійного грантодавця. Також ми створили прозорий механізм державної підтримки, адже на сайті У К Ф ви можете побачити всі реєстри, хто отримав протягом останніх трьох років державну підтримку. І також ви маєте можливість завдяки диджиталізації в вашому особистому кабінеті дивитися, який шлях проходить ваш проект від моменту подачі до моменту отримання державного гранту. І, відповідно, ми постійно перебуваємо в діалозі з культурною спільнотою, маємо надію, що активно реагуємо на всі ситуації, які виникають. І приклад ковіду, як зазначив пан Ткаченко, теж показав, що фонд і Міністерство культури і інформаційної політики досить швидко адаптувалися і запустили програму інституційної підтримки. І також У К Ф стає важливим гравцем в міжнародній культурній політиці, адже за три роки ми увійшли в низку міжнародних мереж, в тому числі міжнародної мережі культурних фондів, куди входить понад сто країн світу. За три роки ми отримали шість тисяч триста вісімдесят шість заявок від різних організацій з різних напрямків. У вісімнадцятому році це було сімсот шістнадцять заявок, у дев'ятнадцятому році дві тисячі п'ятдесят дев'ять і цього року три тисячі шістсот одинадцять. Тобто ми бачимо, що динаміка росте. Маємо надію, що на двадцять перший рік ми отримаємо ще більше якісних, крутих проєктів, про які буде говорити не лише Україна, але й весь світ. Щодо запиту, ми бачимо, що потреба в державному фінансуванні є значною. За три роки ми отримали запит на сім і три мільярди гривень. У вісімнадцятому році триста тридцять чотири мільйони гривень, в дев'ятнадцятому два мільярди дев'ятсот сімдесят і в двадцятому майже чотири мільярди гривень. Тобто ми бачимо, що наявний бюджет значно не вистачає для спільноти, тому що, відповідно, бюджет фонду теж у вісімнадцятому році це було двісті мільйонів гривень, в дев'ятнадцятому це було близько сімсот мільйонів гривень, і в двадцятому році теж завдяки інституційній підтримці ми надаємо фінансування в розмірі дев'ятсот мільйонів гривень. За три роки ми підтримали тисячу шістсот сімдесят п'ять проєктів на суму півтора мільярди гривень. Відповідно, ще раз наголошую, що на сайті є архів проєктів і можна побачити, на які заходи, на які культурно-мистецькі ініціативи пішли державні кошти. Як я вже зазначала, по кількості проєктів в вісімнадцятому році це двісті дев'яносто три проєкти, в дев'ятнадцятому чотириста тридцять два і в двадцятому році це буде більше тисячі триста грантів. Тому що, як зазначив пан Ткаченко, ми ще на етапі підписання угод і вже в лютому будемо звітувати за двадцятий рік. Суми також ви можете побачити на екрані. Географія. Український культурний фонд охоплює всю Україну, тобто серед заявників є представники від усіх регіонів, але найактивнішими в п'ятірку лідерів входить місто Київ, Львівська, Харківська, Одеська та Рівненська області. На жаль, поки що малоактивними є Сумська, Луганська і Кіровоградська області, але ми маємо надію, що також і ці області на двадцять перший рік покажуть гарну динаміку, адже ми намагаємося проводити інформаційні дні, тренінги, навчання, більше розповідати про Український культурний фонд та його можливості. І маємо надію, що у двадцять першому році ми таки відкриємо регіональні представництва, і це дасть можливість також розширювати інформацію про наші програми. Ну і саме важливе – грантові програми, які можливості вам пропонує Український культурний фонд. У нас є чотирнадцять програм. Відповідно, я зараз буду детально говорити про кожну з них, щоб було розуміння, які можливості у вас є. Щодо таймлайну, сім програм з чотирнадцяти вже оголошені на сайті Українського культурного фонду, відповідно з п'ятого по дев'яте жовтня. У вас є можливість до чотирнадцятого січня, відповідно, подати свою заявку на програми «Аналітика культури», «Інклюзивне мистецтво», навчання, обмін резиденції, дебюти, інноваційний культурний продукт, аудіовізуальне мистецтво і стипендії. Культурні столиці України, подача заявок відкрита до тридцятого березня двадцять першого року. В листопаді та грудні будуть оголошені наступні програми, тому теж слідкуйте за новинами на сайті і, відповідно, подавайте свою заявку на ту програму, яка найбільше підходить для реалізації вашої культурно-мистецької ідеї. Отже, перша програма – це програма «Аналітика культури». Вона спрямована на підтримку досліджень в сфері культури, креативних індустрій та культурно-пізнавального туризму. Вона має три лоти, тобто три напрямки підтримки. Це документи для вироблення національних та регіональних культурних політик, це соціологічні дослідження і прикладні секторальні, міжсекторальні дослідження. Тому якщо ви є аналітичним центром або організацією, яка працює у сфері аналітики, Ви можете подати свою заявку. Основним продуктом є аналітичний звіт. З дослідженнями, які вже підтримав У К Ф, ви можете познайомитись на сайті. Зокрема, це нещодавно було опубліковане дослідження музичної галузі України, сектору дизайну, сектору книговидання, і всі ці дослідження в вільному доступі на сайті У К Ф. Аудіовізуальне мистецтво – це програма, яка спрямована на підтримку телебачення та радіомовлення в Україні. Відповідно, і три лоти – це телепродукт, радіопродукт та відеоконтент для медіаплатформ. Тому, якщо ви презентуєте медіа і хочете створити телепередачу чи радіопередачу, чи цикл теле- чи радіопередач, теж вам сюди в програму «Аудіовізуальне мистецтво». І також це веб-контент, контент для YouTube каналу і створення власних відеоблогів. Будь ласка, подавайтеся на аудіовізуальне мистецтво. Знакові події – це дуже важлива програма Українського культурного фонду, яка спрямована не лише на підтримку вже існуючих знакових подій, таких як Одеський кінофестиваль, кінофестиваль «Молодість» та інші, які ми підтримали вже протягом цих трьох років. Але також закликаю вас бути креативними, інновативними і створювати нові події, кроссекторальні, які будуть знаковими не лише в Україні, але також для закордонної аудиторії. Відповідно, у нас є п'ять напрямків. Як я вже зазначила, це знакові події в Україні, як нові, так і вже існуючі. Це участь України в знакових подіях за кордоном. Це знакові постаті української культури. І цього року ми визначимо перелік тих постатей, в яких будуть юбілеї або пам'ятні дати у двадцять першому році. І знакові події історії України. Відповідно, на наступний рік це тридцятиріччя незалежності України і двадцятип'ятиріччя Конституції України. Відповідно, ваш проект має бути культурного напрямку, але присвячений цим двом темам. І також ми запускаємо окрему програму «Кримсько-татарська культура» і теж проекти, які спрямовані на тему, можуть бути подані на програму Українського культурного фонду. Основні продукти – це фестивалі, ярмарки, конкурси, тижні моди, масштабні виставкові проекти, концерти. Все залежить від того, в який, в якому секторі ви працюєте. Інклюзивне мистецтво – це програма, яка реалізується з Британською радою в Україні. Її мета – промоція інклюзії в Україні в сфері мистецтва. І вона має три напрямки. Це культурно-мистецькі проекти митців з інвалідністю, це інклюзивний культурний продукт і інклюзивне суспільство. Продукти, зрозуміло, це і, і виставки можуть, і вистави, і видання, які створюються митцями з інвалідністю, або адаптація продуктів культурних заклад, закладів культури, громадського сектору для аудиторії з інвалідністю. І загалом промо-кампанії для того, щоб робити наше суспільство більш інклюзивним.
Інноваційний культурний продукт – найбільша програма Українського культурного фонду, адже охоплює майже всі сектори і спрямована безпосередньо на продакшн, тобто на створення культурного продукту. І, відповідно, вісім напрямків. Це виставкові проекти, це музика сучасна та класична, це можуть бути і тури сучасних українських музикантів, і запис дисків, і концерти, і виступи, це театр і цирк, так само створення вистав, промо-тури в Україні за кордоном, література та медіа. Дуже важливо, ми розширили напрямок також на медіа, і друковані, і електронні можуть отримати підтримку від держави. Напрямок культурна спадщина, матеріальна, нематеріальна, мода і дизайн, танець теж ми виділили в окремий лот, і урбаністичні та креативні простори можуть подаватися на підтримку держави. Продуктів, як я вже зазначила, тут може бути багато. Дуже важлива програма в сфері мистецької освіти, навчання, обмін резиденції, дебюти, яка має чотири напрямки. Це освітні програми, це мобіль-, програми мобільності. Звичайно, другий напрямок цього року і наступний рік під найбільшою загрозою – резиденції і дебюти, дебюти молодих митців. Мережі аудиторії теж програма спрямована на мережування, на налагодження зв'язків в різних секторах культури і мистецтва. Це як посилення існуючих мереж, так і створення нових. І дуже важливо це формування аудиторії, тому теж ви можете подаватись на цю програму. Культура для змін – це програма міжнародних проєктів, відповідно має два напрямки – це українсько-німецькі та українсько-британські проекти. Відповідно, реалізовується з партнерами з Німеччини і Британською радою в Україні. Тому якщо у вас є партнери в Британії або в Німеччині, ви можете подати спільний проект на програму «Культура для змін». Ми підтримуємо всі сектори в рамках цієї програми. Культура, туризм, регіони – це програма, яка реалізовується спільно з американськими партнерами. Відповідно, вона розширюється цього року на всі регіони України і має чотири напрямки. Це розробка культурно-туристичних маршрутів, це локальні музеї, локальні фестивалі і туристичні магніти України. Культура, туризм, регіони буде реалізовуватись у співпраці з Державним агентством з питань туризму і буде спрямована в першу чергу на розвиток культурно-пізнавального туризму в регіонах України. Тому теж, якщо ви працюєте в цьому напрямку, подавайте свої програми на, свої проекти на програму «Культурег». Діти культури – це програма, яку ми реалізовуємо спільно з громадською організацією «Гараж Генг». Її завдання – підтримка проєктів, аудиторією якої є діти. Адже ми бачимо, що дуже важливо працювати з молодим поколінням, створювати якісні культурно-мистецькі проекти саме для дітей та молоді. Тому теж, якщо вас цікавить ця аудиторія, ви можете подавати на програму «Діти культури». Культурні столиці України – це теж програма Українського культурного фонду, яка спрямована на створення статусу культурної столиці нашої держави за прикладом європейських культурних столиць. Зокрема, у нас переможцями цього року є місто Маріуполь та місто Славутич. Відповідно, з двадцять першого року ми запускаємо культурну столицю двадцять двадцять один. А цей конкурс, який вже оголошений, він спрямований на культурні столиці двадцять двадцять два. Відповідно, три напрямки – велика культурна столиця, мала культурна столиця та книжкова столиця України. Третій напрямок ми реалізовуємо в співпраці з Українським інститутом книги. Тому теж закликаю міста України подаватися і боротися за статус культурної столиці України. Стипендії – це програма, яка спрямована в першу чергу, на відміну від всіх інших програм фонду, на незалежних митців, фізичних осіб і на підтримку індивідуальної мистецької праці. Тому, якщо ви вільний митець і маєте прагнення створити свій власний інновативний креативний продукт або отримати стипендію для проведення дослідження чи стажування в Україні чи за кордоном, ви можете подаватися на стипендію від Українського культурного фонду. Програма «Культура плюс» – це нова програма фонду. Вона спрямована на інтеграцію культури в інші галузі життя суспільства, про що я говорила на початку. Це міжгалузеві проекти. Відповідно, в чотирьох напрямках – це вуличні культури, це культура і освіта. Маємо надію, що цей напрямок будемо створювати спільно з громадською організацією «Освіторія». Програма «Культура і ветерани» – це спільна програма з Міністерством ветеранів. І культура і екологія. Тобто, якщо ваші проекти йдуть на стику цих галузей, будь ласка, можете подаватися на програму Українського культурного фонду. І остання програма, будемо дивитися, як розвиватимуться події у двадцять першому році, але це інституційна підтримка, яка буде надана цього року понад тисячу організаціям з різних секторів культури і мистецтва і культурно-пізнавального туризму, і спрямована на підтримку життєдіяльності організації в часи ковіду, в часи кризи. Теж дуже важлива програма, будемо дивитися, чи продовжуватимемо її в двадцять першому році. І основні зміни ще раз наголосити для тих, хто вже добре знає про програму У К Ф. Перше, це, як я вже зазначила, лот «Локальні фестивалі» переходить з програми «Інноваційний культурний продукт» в програму «Культура, туризм, регіони». Також ми розділили лот «Театр, танець, цирк», виділивши окремий напрямок «Танець», адже ми хочемо теж активізувати, закликати представників сучасного та класичного танцю подаватися на програму У К Ф. Лот «Література» теж ми розширили на медіа, тому представники друкованих та електронних медіа можуть теж отримувати підтримку від У К Ф.
І щодо стипендій, ми збільшили граничні суми стипендій цього року, і теж є можливість підтримати індивідуальну мистецьку працю, тому ще раз закликаю незалежних митців подаватись і отримувати стипендію від Українського культурного фонду. Культурна столиця, ще раз наголошую, окремий лот «Книжкова столиця» спільно з Інститутом книги. Знакові події цього року акцентують увагу на пам'ятних історичних датах та пам'ятних датах визначних особистостей української культури і окремий напрямок кримсько-татарська культура. Аудіовізуальне мистецтво теж були два лоти, які зараз переходять як наскрізні пріоритети. Зокрема, підтримка відеоігр буде наскрізним пріоритетом по всіх програмах фонду, і мультимедійні технології – це теж наскрізний пріоритет. І в культурі, туризму і регіонів в двадцятому році ми охоплювали лише Одеську і Закарпатську області, в двадцять першому році ми будемо охоплювати всі регіони України. Також ми відмінили обов'язкове співфінансування для проєктів національної і міжнародної співпраці. Тепер незалежно, який тип проєкту ви вибираєте, співфінансування вітається, але не є обов'язковим. Це теж певне полегшення. Крім програми «Культурна столиця», де є обов'язкове співфінансування від місцевої влади. Ми збільшили граничні норми по статтям витрат, зокрема по Це Пе Ха. Ми збільшили від двадцяти п'яти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Також ми дозволили оплату за ліцензійними договорами. Ми також підвищили дозволені суми в рамках харчування, проживання для учасників ваших проєктів. Тому теж обов'язково ознайомлюйтесь з інструкціями на сайті Українського культурного фонду, адже там є багато новин для вас, маю надію, позитивних. І останній слайд – це партнери Українського культурного фонду. У нас їх досить багато, і тому хочу закликати всіх, хто має бажання запартнеритись з Українським культурним фондом, розробити спільну програму, діяти спільно для розвитку української культури, долучайтесь до партнерів У К Ф, наші контакти. Дякую за увагу, буду рада відповісти на питання.
Дякую дуже, пані Юлію. Отже, будь ласка, якщо є запитання, просимо підходити до мікрофона, ставити запитання. У нас є чимало ще часу. Пан міністр перепрошував, тому що має бути на іншій зустрічі, тому будемо продовжувати далі з пані Юлією. Прошу.
Вітаю. Борис Бондарчук мене звати, телеканал С Т Б, Вікна новини. Поточнення лише за а, оці а, пріоритетні зараз гроші.
На допомогу е, культурним, ви сказали, інституціям. Поточніть, будь ласка, що це за культурні інституції? Це будинки культури, які через кризу страждають, чи що це таке? На- е, ко- чи серед кого будете обирати, кому допомагати? Дякую.
Дякую за запитання. Наразі вже відбулися три хвилі конкурсу інституційної підтримки. На сайті Українського культурного фонду можна ознайомитись з усіма реєстрами. Це представники дев'яти секторів культури і мистецтва. Це представники державної, комунальної і приватної власності, тобто це і малий, середній бізнес, це і державні заклади культури, це і місцеві заклади культури, громадські організації, благодійні фонди і фізичні особи-підприємці. Тому досить широкий спектр. Ми надали можливість всім, хто потребує державної підтримки в часи кризи, її отримати. І, відповідно, ми отримали наразі понад тисячу заявок. Зараз якраз етап підписання. Будемо намагатись допомогти всім, хто просить цієї допомоги.
Дякую. Будь ласка, ще запитання. Запитань немає. Я думаю, що інформація було більше, ніж потрібно. І, як завжди, нагадаю, що вся інформація про поточний стан справ Українського культурного фонду завжди є на нашому сайті, також у соціальних мережах. Можете завжди нам писати на скриньки, які вказані на сайті. Ми завжди відкриті до спілкування з медіа, з нашими грантоотримувачами. Тому дякуємо, що завітали сьогодні. Бережіть себе, не хворійте, носіть маски. Дякуємо, на все добре.